Часто до мене звертаються мешканці краю та внутрішньо переміщені люди щодо медичних гарантій, зокрема забезпечення ліками. Тож до уваги тих людей, які мають хронічні захворювання і на постійній основі приймають лікарські препарати. Діє урядова програма «Доступні ліки», відповідно до якої держава повністю або частково компенсує вартість медикаментів. Йдеться про понад 500 найменувань. Зокрема, програма охоплює 10 напрямів: серцево-судинні захворювання, в тому числі профілактика інсультів та інфарктів, хронічне обструктивне захворювання легень та бронхіальна астма, інсуліни, діабети другого типу і нецукровий діабет, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона. А з серпня 2023 року у межах програми можна отримати тест-смужки для визначення рівня глюкози в крові та знеболювальні лікарські засоби для паліативних хворих. На сьогодні доступні ліки можна придбати або ж замовити у майже семи сотнях аптек нашої області. Загалом за цей рік на Прикарпатті виписано понад 400 тисяч рецептів, погашено більш ніж 344 тисячі, що становить 85%. Найбільше препаратів для лікування серця та судин, а також від цукрового діабету другого типу. Варто наголосити, що скористатися програмою можна за електронним рецептом в будь-якій аптеці в Україні, що має договір з НСЗУ, без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий, чи місце проживання людини. Ще один важливий момент. Якщо в аптеці немає потрібного препарату чи недостатня його кількість, то можна зробити замовлення. З серпня цього року Укрпошта уклала договір з Національною службою здоров'я України на безоплатну доставку медпрепаратів. Усю інформацію про урядову програму «Доступні ліки» можна знайти на ресурсах профільного міністерства чи на сторінках Національної служби здоров'я, або ж зателефонувати до контакт-центру НСЗУ за номером 1677. Оператор надасть необхідну інформацію, зокрема щодо адрес та телефонів аптек, які працюють за програмою. Окрім того, хочу нагадати, що в області тривають дні здоров'я. Мобільні бригади медиків у будні працюють в різних куточках Прикарпаття, зокрема віддалених населених пунктах. Графіки їхньої роботи оприлюднюються щотижня. Ця інформація доступна на моїх офіційних сторінках у Фейсбуці та Телеграм-каналі, на ресурсах Івано-Франківської обласної військової адміністрації, а також у громадах. Тож запрошую скористатися нагодою та прийти на огляд до лікарів, щоб пройти всі необхідні базові обстеження. Прошу усіх не нехтувати своїм здоров'ям та вчасно звертатися за фаховою медичною допомогою.